Тернопільські депутати борються проти виключення Почаївської лаври з переліку пам'яток, які не підлягають приватизації. Виключити святині з цього списку запропонували народні депутати, представники провладної в державі політичної сили Дмитро Шенцев і Юрій Бут. На засіданні тимчасової комісії, утвореної з цього приводу, депутати Тернопільщини висловили і вимоги громадських організацій.
Перше – це залишити Почаївську лавру в переліку об'єктів пам'яток національної культури, котрі не підлягають приватизації. Друге – повернути Почаївську лавру в склад Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Третє. Почаївська лавра має належати українській державі і перебувати в користуванні християнських конфесій в Україні. Саме експеримент довкола Почаївської лаври – це є тестовий варіант того, що може відбуватися з іншими святинями українського народу.
Виключити лавру зі списку пам'яток означає відразу приватизувати святиню, вважає член тимчасової комісії з цього питання Олег Боберський, оскільки платити за передачу храмів в Україні не дозволено законом.
Це фактично прихована приватизація. Якщо дивитися на українське законодавство, то воно не передбачає передачу тих чи інших храмових споруд релігійній громаді на платній основі. Це, напевно, що наступний крок буде просто безкоштовна передача релігійній громаді однієї з конфесій у власність цих споруд, які є пам'яткою архітектури, пам'яткою духовності української нації.
Член тимчасової комісії Леонід Бицюра стверджує, що цей проект закону є кінцевим етапом спланованих дій проросійських сил. Поступова передача Почаївської лаври іншому народові тривала і за попередньої державної влади, наголошує він.
Вийшов цей законопроект і стало зрозуміло, до чого, до чого мали, мали ці всі дії привести. Це просто, це просто був ланцюжок повний. Певний ланцюжок спланований до, до певного, до певного рішення, до певного пункту. Тобто це була планомірна діяльність. Є певні сили зовнішні, які впливають однаково як на попередній уряд, так і на цей уряд. А це, цю силу можна ясно назвати конкретно, це так званий проект «Руський мір».
Саме росіяни або їхні представники в Україні, вважають тернопільські депутати, швидше за все стануть власниками Почаївської лаври. Доказом цього є надто стислі терміни для виключення святині з переліку.
Вже фактично визначено, хто буде власником. Тобто сьогодні приватизація не відбувається так швидко, а тут вже місячний термін вжити заходів передати. Сьогодні це є перший крок. Почаївська лавра передачу об'єкту безкоштовно фактично буде іншій державі, іншій громаді.
Сьогоднішніми власниками найбільших об'єктів в Україні, промислових об'єктів, є представники партії регіонів в особі там Рената Ахметова, котрий є власником Криворіж, одним з співвласників Криворіжсталі. Е, і є Пінчук, котрий є власником багатьох об'єктів, котрі є достатньо цінними з матеріальної точки зору в Україні. І ніхто не може виключити того, що хтось з цих олігархів вирішить поповнити свою приватну колекцію об'єктів, наприклад, об'єктами культурної спадщини. І, наприклад, не візьме участь в приватизації такої собі Почаївської лаври.
Питання про виключення лаври з переліку планують винести на сесію облради вже цього тижня. Проте члени комісії прогнозують, що їхню думку не розділять депутати провладних в Україні сил. Але на захист святині стане народ, впевнені обранці.
Закон України про приватизацію передбачає не передачу у власність, а певну процедуру, тобто проведення аукціону. Я не знаю, як буде в подальшому складатися доля, але незалежно від того, яке рішення прийме сесія, проголосують чи не проголосують, ми будемо піднімати людей, піднімати громаду на захист святині.
Крім громади, депутати залучатимуть до вирішення проблеми і обласні ради всіх західних регіонів. Також звернуться до очільників українських єпархій.